Так, як то, якщо когось цікавлять сінтайчики, також маю в наявності. Сінтай двісті сорок чотири ікс ель на широкій резині. Редукторні широкі мости на метр двадцять колія, гідропідсилювач двохсторонньої дії, передні противаги, задні противаги, на каймовському двигуні ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, рівна повністю пряма підлога, бокове розташування, чотири передачі вперед назад, плюс повишені понижені. Тобто вісім вперед, два назад, передній міст включається механічно, двохшвидкісний вал відбору потужності в речах. Така панель автомобільного типу. Широкі колеса, як я вже казав, одинадцять два на чотири. Задні противаги, розбірні задні диски, потужна задня навісочка підсилена, незварна, дивіться, які потужні мости. Дуже потужні мости. Причіпний пристрій регулюється по висоті. Пара гідровиходів, м'яке крісло, розтяжка. Значить так, лед-лампочка заднього ходу. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Якщо когось би зацікавило, набирайте. Можна замовити онлайн, можу зняти докладніше відео. Або можна до нас приїхати. Ми знаходимося сім кілометрів ліво по київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка, і зробити тест-драйв і поїхати додому з тракторцем. Ось таким красеним. Так що, якщо когось це цікаво, набирайте. Сінтай двісті сорок чотири ікс ель.